Michaelo.
Hello, my name is Michael. I'm singing Ukrainian song.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, Най тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значать слова "Спокійної ночі". Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але, мам, ми незламні, це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно, але, мам, мені треба бігти, бо за вікном знову сирени. Зруйную твій дім, де віяло теплом, най тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне: дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрій, кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрія летить, як в небо літак. Люба сховає тебе від атак. Скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Маю тобі обіцяю, це буде наш Крим. Він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Твій дім, де віяло теплом, най тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, най тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Wow, great job. Isabel, any comments? Hi, Mykhailo. Nice to meet you. But anytime you were on the rapping parts, oh my God, your eyes would light up. Like you seemed like you were such in your element. Like you were so good.